Черкаський пологовий будинок протягом минулого року отримав обладнання майже на тридцять вісім мільйонів гривень. Зі слів директора лікарні, закупили понад шістдесят багатофункціональних ліжок, аналізатори крові, апарати для радіохвильового лікування, мобільні апарати У З Д та рентгенівську систему. Все це для того, щоб жителі міста могли отримувати якісні та сучасні медичні послуги.
Черкаський міський пологовий будинок, незважаючи на складний стан в державі, все-таки розвивається. Дякуючи підтримці міської влади, за двадцять другий рік ми отримали обладнання майже на тридцять вісім мільйонів гривень. З них це те, яке необхідне для покращення умов надання медичної допомоги, покращення умов перебування пацієнта та і комфорту роботи медичного персоналу.
Крім того, коштом міського бюджету придбали відкриту реанімаційну систему для новонароджених та кардіотокограф.
Для надання реанімації після пологів при необхідності, якщо дитинка цього буде потребувати. Підігрів знизу, тримається температура дуже гарно, підігрів зверху і можливості різних позицій цього столика самого.
Кардіотокограф, який дає можливість вирішити питання про терміновість розродження вагітної і, звичайно, про внутрішньоутробний стан плода.
Завдяки всебічній підтримці міський пологовий будинок розвивається, якість послуг покращується, щоб умови надання медичної допомоги жінкам, породіллям і немовлятам були на найвищому рівні.